Низка міжнародних домовленостей та важливих зустрічей заради підтримки України. До нашого ефіру зараз долучається Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Він перебуває зараз на саміті і вже підписав низку документів про приєднання України до договору про дружбу та співробітництво в Південно-Східній Азії. Розпитаємо про те, чого вдалося досягти нашим дипломатам. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, от вчора на саміті держав Південно-Східної Азії у Камбоджі ви підписали документ про приєднання України до договору про дружбу та співпрацю в Південно-Східній Азії. Що передбачається цим договором? Скажіть нам, будь ласка.
По-перше, зазначу, що вперше Україну запросили на саміт ASEAN, і це саме по собі є політичним сигналом підтримки. Ну і друге, нарешті завершився процес, який тривав багато років, і всі держави-члени ASEAN погодилися, що Україна приєднається до угоди, яку ви згадали. Ця угода, це підписання, яке вчора відбулося, дає Україні політичний статус партнера у відносинах з країнами ASEAN. А я нагадаю, що це 10 країн, які сукупно складають п'яту найбільшу економіку світу. Тому можна зрозуміти, що тут йдеться не лише про політичну підтримку, якої Україна потребує в міжнародних організаціях під час голосувань за резолюції і у ізоляції Росії, але і для розвитку торгівлі та бізнесу. І вчора ми домовилися про деякі конкретні речі, які будемо робити, щоб допомогти українському бізнесу навіть за цих умов війни виходити на нові ринки в Південно-Східній Азії, заробляти тут гроші і повертати їх в українську економіку.
Тобто це доволі таке потужне об'єднання. А коли ця співпраця вже може реалізуватися?
Ми готові рухатися настільки швидко, наскільки готові наші нові партнери по ASEAN. І з кожним я, окрім того, що взяв участь у саміті і підписав цю угоду, я також проводжу двосторонні зустрічі з кожним міністром, і ми проговорюємо держави-члена ASEAN, і ми проговорюємо конкретні речі, що ми будемо робити. Звісно, не все залежить від нас, залежить також від них, але я бачу і з їхнього боку велику зацікавленість рухатися вперед. Тому ми нічого не будемо відкладати в довгу скриню і будемо рухатися максимально швидко, щоб створювати нові можливості для України.
А розкажіть, будь ласка, от про ці нові можливості. Наскільки от бізнес зможе співпрацювати з бізнесами інших країн?
Ну, дивіться, наприклад, з усіма, з ким я говорив, вони кажуть, для нас є пріоритетом диджиталізація економіки та державних послуг. Ми маємо унікальний продукт «Дія», який є конкурентноздатним на світовому ринку. І ось уже перша тема для спільної роботи, ну, по суті, для продажу продукту українського за кордон. А є питання фармацевтики. Українські фармацевтичні компанії готові працювати в країнах Азії. Безумовно, всі хочуть більше українського зерна. І ми говорили сьогодні і вчора з країнами про необхідність змусити Росію залишитися в зерновій ініціативі і перестати грати в голодні ігри з світом. Є серйозні речі в машинобудуванні, тобто тому над усім цим це дуже все конкретні речі, і ми не просто так звернули увагу на Азію, не лише політично. Ще 2 роки тому, коли я став міністром, я попросив зробити опитування серед українського бізнесу щодо того, де їм в світі найцікавіше було б працювати. Ми побачили, що азійські країни, країни ASEAN, в них український бізнес бачить перспективу. І тепер, коли ми підписали цю угоду, ці перспективи перетворяться в конкретні проекти.
Пане Дмитре, от ви сказали, що у вас дуже щільний там графік, дуже багато зустрічей. А з ким взагалі заплановані от додаткові зустрічі? З ким спілкуєтесь?
Ви знаєте, рівно вчора був рівно рік, як я відвідав Вашингтон і підписав з державним секретарем Ентоні Блінкеном поновлену хартію стратегічного партнерства між Україною і Сполученими Штатами. Вчора я підписав приєднання України до угоду про дружбу і співробітництво в Південній Східній Азії. Це показує той шлях, який ми пройшли. Ми закріпили остаточно свої позиції на Заході у відносинах з нашими євроатлантичними партнерами. Ми є частиною Заходу. А тепер відкриваємо для України нові горизонти, нові можливості. Тому, по суті, тут, в Камбоджі, я, не виїжджаючи зі столиці Пномпеня, здійснив азійське турне. Я вже зустрівся з міністрами закордонних справ Брунею, В'єтнаму, Таїланду. Зараз у мене одразу після інтерв'ю з вами буде зустріч з міністром закордонних справ Лаосу. Поговорив по телефону з главою МЗС Папуа Нової Гвінеї і мав зустріч з Сінгапуром. До кожної завтра у мене буде дуже активний день, і тут буде завтра теж державний секретар Блінкен. Ми матимемо з ним окрему зустріч, проговорюватимемо безпекову ситуацію, надання Україні нових озброєнь і застосування санкцій проти Російської Федерації. Тому я тут зустрічаюсь не лише з азійськими міністрами, але і з тими друзями України з Заходу, які завтра так само приєднаються до нас на цьому саміті.
А як от представники цих країн, з якими ви спілкуєтесь, реагують на те, що от відбувається в нашій країні, на агресію Росії?
Ви знаєте, я вам скажу, що цей регіон, от Камбоджа, де я зараз перебуваю, або В'єтнам, з яким щойно спілкувався, завершив зустріч, вони дуже добре знають, що таке іноземне вторгнення, які нещастя це приносить. Тому вони все пам'ятають, і міністри, з якими я говорив, вони належать до покоління людей, які пам'ятають війну. Тому повна симпатія на боці України. Люди, я поспілкувався з камбоджійцями ввечері на вулиці, люди знають Україну, знають президента Зеленського. Як сказав один міністр закордонних справ однієї з азійських країн, що наша молодь знає вашого президента надзвичайно добре і дуже його поважає і захоплюється ним. Він для них герой, тому що вони бачать його в соціальних мережах. Тому повна симпатія до України є, це відчувається. А з тих чи інших політичних причин деякі країни, скажімо так, продовжують грати в гру, а давайте будемо дружити одночасно і з Росією, і з Україною. Але, ну, правду ніде діти, їм все важче це вдається на тлі українського, на тлі варварської поведінки Росії на території України. Ну і головне, безумовно, в усіх і офіційних осіб, і неофіційних осіб, а повне захоплення і повага до Збройних сил України і до звільнення нами наших територій. От прямо зараз, коли наша армія наближається до Херсона, у мене була зустріч така з низкою міністрів одночасно, і всі вони просто під враженням того, чого досягла Україна за ці 8 місяців і як ми виганяємо агресора з нашої країни. Тому наша робота як дипломатів зараз максимально допомогти Збройним силам будь-якими методами і посилити ізоляцію Путіна на світовій арені.
Пане Дмитре, ну от ви знаєте, як ніхто, що ті території, які звільняються, вони дуже заміновані. Чи готові країни співдружні з нами допомагати в розмінуванні цих територій?
В розвиток телефонної розмови між президентом України і прем'єр-міністром Камбоджі Він прийняв мене також під час візиту, і у нас вимальовується з Камбоджею і Японією спільний проект тристоронній з розмінування в Україні. Ми проговорили конкретні параметри цього проекту, хто що буде робити, який буде графік. І я мав потім ще більш детальну зустріч зі своїм колегою, міністром камбоджійським. Тому от Камбоджа конкретно ініціювала і на наш запит, і готова допомагати Україні з розмінуванням. Ця країна потерпала від війни багато років, дуже довго, до сих пір, лише зараз, точніше, через 30 років після завершення війни, перепрошую, через 20, завершує розмінування, тому є експертиза, є обладнання, і будемо залучати їх до вирішення наших проблем з розмінуванням.
Пане Дмитре, а що ще передбачає розроблена в МЗС азійська стратегія України?
У нас є загальний курс України, який називається «Нові горизонти». Він передбачає, що інтереси потрібно замалювати всі білі плями на карті світу і скрізь, де є український інтерес. Потрібно просто його знайти і реалізувати. Саме таке є бачення президента, такою є пріоритет роботи Міністерства закордонних справ. Тому от зараз те, що я роблю тут, на саміті ASEAN, це вже практичний результат реалізації нашої азійської стратегії. Але він також передбачає не лише роботу з країнами ASEAN. Є Центральна Азія, є Індія, є впливові гравці, найбільш впливовий гравець в регіоні Китай. От всі ці елементи, всю цю мозаїку треба скласти докупи для того, щоб максимально витиснути те, що потрібно Україні, політично, безпеково, торговельно, і мінімізувати будь-які ризики, які можуть походити з азійського регіону для нас з точки зору там того чи іншого балансування цих деяких країн відносно Росії. Регіон дуже цікавий, дуже складний, потрібно працювати. Ви знаєте, що нещодавно я здійснив африканське турне, так само в рамках цього ж курсу «Нові горизонти». І ми побачили конкретні потім зміни в поведінці цих держав під час голосування на Асамблеї ООН, під час розвитку тих чи інших торговельних проєктів. Тому, якщо коротко, то позиція наша така. Український інтерес є скрізь. Потрібно просто його знайти і використати для нашої держави, щоб зробити її сильнішою і наблизити нашу перемогу.
Пане Дмитрі, ще у мене є до вас одне питання, але, будь ласка, дуже коротко. Стосовно зернових домовленостей, тому що вони закінчуються буквально через 10 днів. От Туреччина і ООН виступають за те, щоб продовжити їх, і є навіть думка, що продовжити їх треба мінімум на рік. Як ви вважаєте, як будуть розвиватися події в цьому напрямку?
Україна абсолютно зацікавлена в продовженні функціонування цієї домовленості. Тому перше, що ми вимагаємо, щоб Росія залишилася в цій домовленості і припинила грати в голодні ігри з усім світом заради свого задоволення. І друге, і це теж дуже важливий елемент, Росія повинна перестати в рамках цієї зернової домовленості гальмувати процеси з інспекції кораблів. Це тихий саботаж, яким вони займаються на щоденній основі. І зверніть увагу, що в ті дні, коли і зернова ініціатива працювала без російських інспекторів, кількість судів кораблів, які пройшли і завантажилися зерном, вийшли, критично зросла. Щойно Росія повернулася, знову почалися проблеми. Тому тут є дві задачі. Мало залишити Росію в зерновому коридорі. Її треба ще змусити припинити тихий саботаж цієї ініціативи зсередини. Ну а потім, коли ми переможемо, вже нам не буде потрібна зернова ініціатива, ми повністю відновимо вільний не лише експорт з України, але і імпорт в Україну через українські порти.
Пане Дмитрі, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.